Христос посеред нас, дорога телеспільнота. Із нинішнього Євангелія від Луки ми почуємо розповідь про те, як Господь прийшов у Віфанію в один дім для відпочинку. У ньому жило дві сестри. Одна ж Марфа, яка клопоталася, щоб краще зустріти гостя, а Марія сіла в ногах Ісуса і слухала Слово Його. З чого Ісус сказав: «Марфо, Марфо, турбуєшся ти про багато чого, а потрібне одно. Марія ж обрала благу частку, яка не відніметься у неї. Так і ми повинні турбуватися про більше, про духовні цінності».
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються святі, зокрема священномученик Кіпріан, єпископ Карфагенський, святитель Геннадій, патріарх Константинопольський та інші. А також вшановується подія, яка відбулася у 400-х роках – покладення чесної ризи або ж поясу Пресвятої Богородиці в Константинопольському Влахерському храмі при імператорі Аркадії. До того велика святиня, ввірена апостолові Фомі самою Божою Матір'ю після її успіння, зберігалася в Єрусалимі у благочестивих християн. А через багато років звершилося чудо. Від поясу Божої Матері зцілилася дружина Зоя, імператора Лева Мудрого, яка страждала від нечистого духу. Імператриці було видіння, що вона буде здоровою, коли на неї буде покладено пояс Матері Божої. Тоді за проханням патріарх зняв печатку і відкрив ковчег, в якому зберігалася святиня. І пояс виявився абсолютно цілим і непошкодженим від часу. На хвору поклали пояс, і вона відразу звільнилася від своєї недуги. Був відслужений урочистий подячний молебень Пресвятій Богородиці, а чесний пояс поклали назад у ковчег і запечатали печаткою. На честь такого дива і було встановлено свято покладення чесного поясу Пресвятої Богородиці. У наш час дорогоцінні частинки святого поясу Богоматері знаходяться в Афонському, Ватопедському монастирі, у Трірському монастирі та у Грузії.
Сьогодні свої вшанування із Днем Ангела ми адресуємо іменинникам, яких називаємо Володимир, Михайло та Дмитро. Возлюблені у Христі, пам'ятаємо настанови святого Василія Великого. Як минув день, дякуй Господу, що дав нам сонце для праці в час дня і світло в час ночі та на інші життєві потреби. Хай Господь допоможе кожному із вас достойно зустріти початий тиждень у Божих трудах.